Я дуже чекала цю посилку. Ха-ха! Це мій подаруночок по промо-акції, який у нас в L R проходить для новачків і називається «Ласкаво просимо в L R». Це означає, що три перші місяці, які ви знаходитесь в компанії L R як новачок, і ви робите мінімальні умови три місяці поспіль, і на четвертий місяць ви отримаєте абсолютно безкоштовно від компанії подарунок. Це три банки гелю алое вера персик і зубна паста наша. Абсолютно безкоштовно. Просто так мені компанія зробила приємно, зробила про подаруночок. Просто брала собі продукцію. Я нею користувалася вдома для своєї здоров'я, для своєї краси. Мої клієнти також користуються цією продукцією. Ви також можете отримати цей подаруночок. Якщо ви клієнт або партнер моєї структури, то також ви виконуєте мінімальні умови три місяці поспіль, і на четвертий місяць вам компанія прийшла ось такий подаруночок. У мене якраз закінчився гель алоє персик. Нашу пасту я ще не пробувала. Уявляєте, у мене теж закінчилась вдома зубна паста. Я теж не купувала вже якусь непонятну яку там в Єві, знаєте. То я знала, що мені прийде наша паста. Вау! Яка красота! Це дуже круто, бо продукція L R покриває просто вісімдесят відсотків ваших потреб щоденних. Те, що у вас у всіх є вдома, є у нас в нашому асортименті. Абсолютно все. Тут сорок три відсотки гелю алое вера. Це кульковий дезодорант. Він у нас дуже крутезний, він не містить спирту і підпахви абсолютно сухі. Сухі і без запаху поту. Я собі замовила кремчик для обличчя. Взяла одразу два по акції зараз до жовтня місяця, тільки у вересні. Просто надзвичайно мінімальна ціна, друзі. Мені здається, для зареєстрованих ціна такого кремчику, тут п'ятдесят мілілітрів, чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Дівчата, ось скажіть мені, будь ласка, по якій ціні ви купуєте собі кремчик для обличчя професійний? Ну, щоб ви розуміли, я купувала це за півтори тисячі. Я, звісно, я спитала у свого косметолога, у Любочки, скинула їй склад, опис цього кремчика, щоб дізнатися, чи підходить для мого типу шкіри. Що вона мені відповіла, що супер, да. І хочу сказати, що оця лінійка у нас Microsilver, саме ця лінійка якраз для мого типу шкіри дуже класно підходить. Якщо ви пам'ятаєте, то в мене проблемна жирна шкіра з розширеними порами і склонна до висипів. Тому якраз оця лінійка, у мене від цієї лінійки вже є гель для вмивання, який мені теж дуже подобається. І ось такий я взяла собі кремчик. Взяла одразу два, тому що ну, ціна просто космос. А також у нас на акції, окрім лінійки Microsilver, також є звичайна лінійка за доглядом за будь-яким типом шкіри, за сухою шкірою. Тому в закріплених публікаціях у мене дивіться всі акціонні пропозиції.